Доброго дня, друженька, доброго дня, подруженька, доброго дня, доброго весняного дня. Хай так і буде, хай буде день добрий весняний. Сьогодні четвер, до вихідних ще п'ятниця, тобто ще один день. Але сакурі, тобто черешні, не поясниш, що зачекай, не відцвітай, бо я ще не всі відоси познімала з тобою, бо я ще не зробила мільйон мільйонів фотографій на телефона з тобою такою квітучою. Вона ж не чує прохання, тому що природа, вона сама така сама по собі, і квітуча сакура, вона не буде чекати, доки прийдуть там твої вихідні, і вже облітає, облітає. Тому сьогодні я вирішила дещо, те, що познімати, зробити декілька фотографій, а саме в моєму районі, ну як не в моєму районі, а біля мого району, який більш-менш був доступний, щоб далеко не їхати, не витрачати багато часу, тому що якщо їхати дійсно в міста, які, ну, як парки, де тільки сакура, які для цього предназначені, створені, да, там, де саме насадження йде сакури, то це треба витрачати один день, а то й 2 дня, тобто, щоб їхати і десь там в готелі заночувати, а потім вже повертатися. Але на вихідні, на такі місця готелі завжди вже забиті, і прайс підіймається, як ото 2-3 щощика, як ото кажуть. А в мене ще 2 песика, а на песика вийде окремий прайс, який ще вище, тобто накидається. От, тому маю те, що маю. Все ж таки треба було познімати, і я пішла подивитися, понюхати, подихати цим цвітінням. На жаль, вона не така запашна, як здається. Я не знаю, з чим це пов'язане. Може, те, що тут зовсім інший клімат, інша, як ото, полоса, меридіани, чи як їх там звуть, я вже і забулася. От широта, довгота, да? Інші широти, і по-іншому все сприймається, і дуже погане повітря, і взагалі аромати по-іншому сприяються. А може, просто в мене якась така, як то сказати, що це моє особисте ментальне, що мені здається, що десь там вдома А все набагато краще, набагато смачніше, і повітря свіжіше, і пахне все смачніше, вкусніше і таке запашніше. Може і таке бути. Хоча я схиляюся до того, що все ж таки тут воно не таке є запашне і дійсно, як це, наприклад, у нас в Україні. Ну, то перед тим, як їхати, точніше, перед тим, як ото йти на парковку, я собі пішла, взяла кави і пішла оце погуляти по околицям, познімати парки, як саме тут відбувається це цвітіння сакури. Відразу кажу, що людей дуже багато, всі фотографуються, тому я знімаю як вверх, де тримаю камеру вверх і тримаю, щоб не знімати людей, бо на що воно надо, то що там я буду знімати, оті <laughs> чорне волосся, голови, багато головні. Тому я хочу показати і здебільшого і на відосики собі, як тут, і пам'ять таку зробити, що в цьому році сакура цвіла, квітла саме ось так. Тому камеру я тримаю так височенько, я вже пояснила через людей. І звук, звісно, треба було приглушати, тому що всі базікають, всі кричать, громко дуже розмовляють, вголос не розмовляють. І, ну, це якось... Тому я поклала музику, як зазвичай, там щось пальця на камеру притулила, вибачте, я ще той, знаєте, ще той майстер зйомки. Ну і звісно, коли знімаєш відосики або щось фотографуєш, не хочеш людей хвилювати, якісь там некомфортні викликати в них почуття. Хоча вони і місцеві не паряться над тим. <laughs> Не паряться і їм комфортно. Ну, то таке, то особиста справа кожного, але я нагадую тут і вже декілька разів казала в різних відосах, це влогові відоси, казала, що людей знімати на камеру не можна, особливо без дозволу, просто так от йти, це, ну, не можна. Як хтось поскаржиться, то, звісно, буде винен той, хто знімає і <laughs> не має на цього дозволу, і не питав дозволу у людей, які от навколо. А це, <laughs> бачите, як сніг. Тобто вітерець подув і полетіли, полетіли оці пелюсточки, пелюсточки сакури. Дуже хочу, якщо пощастить, я сподіваюся, що не відквітне, що в суботу зможу подивитися і познімати там, де квітне рожева сакура, тому що вона ж різнокольорова буває. Це ми звикли більше до білого, є рожеве і навіть така більше до сиренього переходить. Ну, не то, що фіолетова, а така ближче до фіолетового, світло і темна сиренєва. Потім же ж це, як його там, бузок ще має квітнути.
А я дуже люблю бузок і аромат бузка, тому чекаємо, коли буде квітнути бузок. Магнолії вже майже всі відцвіли. Відцвіли де-не-де зустрічаються деревце магнолії, але тут, ну, де я зараз знаходжусь, де я гуляю, де, тут я не бачила рожевих магнолій, то зразу на згадку приходить, що наш Київський ботанічний сад. А тут я бачила тільки білі, ну, точніше кремові вони такі магнолії. І щоб відчути аромат, також треба було підходити дуже близько і навіть намагатися носом торкнутися от квіточки магнолії, щоб відчути, як вона пахне. Великі кайфуші, коли є змога познімати відео спокійно, без людей, щоб постійно не підіймати камеру вгору. Оце просто вдача велика, коли десь там декілька метрів немає нікого, і ти можеш самостійно пройтися, ніхто тобі не буде на вуха, гарно вухо гарлати, гарлапанити, бігати, стрибати, орати, штовхатися. Це кайф. Це кайф при такій кількості людей, які тут є, та, на цю місцевість, на таку невелику площу. Оце кайфуше, дивіться, дивіться, яка краса, дивіться, яка краса. Оце життя. Бо весна, вона і є саме життя. До речі, сьогодні теплий Олексій, теплий Олексій. З таким задоволенням торкалася я тих гілочок, тої черешеньки, вишеньки. Яка ж вона гарна, і відразу садок вишневий коло хати.
Ну, і ходиш, начуваєшся, і торкаєшся тої вишеньки, і намагаєшся абстрагуватися від всього, так заплющити оченята на декілька секундочок, потім розплющити і уявити, що нібито ти знаходишся в Україні, на батьківщині, десь, десь, десь в рідному тобі місті. І дивишся на те, як квітне сакура, торкаєшся тих гілочок. Ой, ну, треба вміти жити в тих умовах і в тих країнах, куди б тебе доля не закинула, куди б тебе доля не закинула. Треба перш за все залишатися людиною і бути цілеспрямованою людиною. І за все дякувати, намагатися будувати своє життя і робити його краще. То так, вибачте, вибач, друженька, вибач, подружка, то в мене таке буває, як накатить те, то є хвилинки суму, печальки, <laughs> як я кажу. Ну, іноді я не сторонниця того, що треба себе жаліти. Я взагалі вважаю, що себе жаліти не можна, бо якщо йти на поводу у себе, і, як кажуть деякі, треба слухати свій організм, але організм іноді може таку хуйню нам пороти. Треба шукати ту золоту середину. Щось я відійшла від теми сакури, тому повертаюся. Повертаюся знову до весни і знову ми дивимося, начуваємося, милуємося цією красою. Тут я підняла камеру над головою так височенько-височенько, тому що тут просто, ну, капець, скільки людей було, і дітей, і школяриків, здебільшого дівчата, школьниці. Фотографуються, селфі роблять, тіктоки знімають. Тому я вирішила, що з цього міста треба трошечки відійти в іншу сторону, вийти на дорогу і там познімати.
А ще скажу, що вночі, коли квітне сакура, треба вийти, коли штучне освітлення працює, і познімати вночі. Я колись так робила, коли була в Японії. Це щось неймовірне, це наче, твій мозок думає, що зима, але тепло. То такі дивні відчуття, просто я навіть не знаю, як їх описати і передати. І от що мені цікаво, чи відчується воно так само тут, як в Японії, відчується воно чи в цій країні так, якщо вночі вийти саме туди, де квітне дуже багато сакури, і щоб був місяць, і або штучне таке, від міста зазвичай завжди йде штучне таке освітлення, відбивається, і познімати, як воно буде виглядати. Це, мабуть, буде щось неймовірне. То, звісно, якщо я так зроблю і познімаю, але не впевнена, тому що в мене ці тижні і оцей новий, що буде, дуже такі зашкварні, дуже багато роботи, багато навчання, і все треба встигати, і хочеться як ото дійсно вийти, як то прогулятися, да, з малими своїми. Але отак от, ну, знаєте, таке ото наше життя. Хочемо одне, мабуть, кудись не туди, не тим шляхом загорнула. <laughs> Я знаю, куди загорнула. Це в мене таке все почалося, коли Третя світова, тобто з 19-го року, коли воно все так пішло, коту під хвіст, і отак от воно як білочки в колесі, зараз бігаємо, але то є життя. То воно таке життя, воно як комп'ютерна гра. Комп'ютерна гра, кожен level йде складніше, але треба його пройти, щоб досягти як то своєї перемоги. А зараз, друженька, подруженька, зверни увагу, я тобі покажу щось дуже цікаве, неймовірно красиве, таке гарне, таке гарне, дивись сюди. Дякую, моє сонечко, що прогулялася зі мною. Люблю тебе, міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відосику. Цьом!